Зараз постійно обговорюються гарантії безпеки України, чи то до заключення миру з Росією, чи то після заключення. Тут багато нюансів, так? І ось президент Фінляндії, який займає достатньо прагматичну позицію і є великим симпатиком України, він каже про те, що треба заключати договір про гарантії безпеки до миру, а не після, бо Росія ніколи не піде на такі гарантії, які б дійсно гарантували Україні якусь безпеку в майбутньому. Ну і найголовніший момент, так, який він говорить, що Європа повинна зрозуміти, що гарантії безпеки – це не просто папірець, а це переконання в тому, що в разі наступного нападу Росії Європі прийдеться воювати на стороні України, саме воювати, а не просто давати гроші чи підтримувати, саме воювати. І це найголовніша проблема.